Іване, сьогодні маємо нічию. Які твої враження від гри?
Bad because uh, it's not the result we need now because uh, my teammate and me say that uh, we have this game like a final and now it's draw.
Це погано, тому що це не той результат, який нам потрібен. Для Кривбасу зараз кожен поєдинок як фінал. Ми трохи засмучені, але продовжимо боротись. Ще нічого не втрачено, вся боротьба попереду.
We a little bit upset, but
Як ти вважаєш, чи справедливий в цілому сьогоднішній результат?
Ну, ви знаєте, йде кінцівка сезону.
every team fight for victory, you know.
Кожна команда б'ється за дорогоцінні очки.
So one point is not what we, we want, but it's okay.
Так, один бал – це не те, чого ми хочемо, але мусимо прийняти цей результат і рухатись далі.
We can do.
Сьогодні Кривбас хоч і не переміг, але й не пропустив. Для тебе, як для захисника, наскільки це важливо?
It's very important to, to not concede the goal because uh, I think uh, last uh, five, six, five games we concede a lot of goals.
Дуже важливо ще не пропустити гол, тому що, я думаю, в останніх п'яти-шести турах ми пропустили забагато. Тому для нас це дуже важливо, будемо намагатись грати насухо в обороні і в наступних турах.
So for us, it's very important. We have to keep going like this. And
Сьогодні в Черкасах було дуже багато наших фанів з Кривого Рогу. Кілька слів про підтримку.
Так, так, я дякую за цю підтримку.
yeah, I say thank you for everything.
Довгий час ми не відчували такої підтримки саме на виїзді, тому це дуже круто і надихає.
It's a long time we didn't get this support uh, outside our game.
Тому я сподіваюся, що наші вболівальники і надалі будуть їздити на виїзні ігри Кривбасу.
So I hope they will come every day, every time to support us.
Нам це потрібно.
We need it.
Кривбас – це ми.
Yeah.
Перший тайм ми більше володіли ініціативою на полі, другий тайм вони більш були кращі, так сказати. Тому я думаю, що нічия – це більш-менш такий результат, який мав бути сьогодні.
Дениса, як вважаєш, що ось ця різниця в таймах в тому числі далася в знаки е, то, що, то, що команди грали проти вітру? От.
Я думаю, що це, напевно, що саме більше вплинуло на гру, тому що по вітру легше грати, більш заряджений. Так і вийшло, що перший тайм ми по вітру грали, ми були кращими, а другий тайм вони. Тому можна сказати, що так це вплинуло на це.
Як вважаєш, момент Соси – це найкраща нагода Кривбасу в матчі от, в першому таймі зі стандарту?
Напевно, що це самий такий реально момент, який можна було забивати, а так були плюс-мінус ще підходи до воріт суперника, але ми їх не реалізували, тому треба більш бути, напевно, настирнішим і реалізовувати те, що ми створюємо в атаці.
В другому таймі тобі довелося грати на одному фланзі проти екс вже одноклубника Олександра Драмбаєва. Вивчали його перед грою з тренерським штабом?
Та ми не, не, ми всіх вивчали, не тільки Драмбаєв, тому ми готуємося до суперника, а не до одного футболіста, тому ми всіх вивчали. Знали сильні і слабкі сторони суперника, підійшли до гри підготовленими, не вийшло забити, як я казав. Нічого, будемо працювати. Постійно приємно грати на нуль, а треба ще впереді створювати, забивати. Те, що на нуль зіграли, це всі грали до кінця, боролися, тому зіграли на нуль.